Понад шість місяців тривала перевірка чернігівського онлайн-видання «Челайн» експертами моніторингового агентства «News Guard». За результатами аналітичного дослідження редакція «Челайн» отримала позитивний лейбл міжнародної довіри. Це є ознакою того, що команда журналістів видання дотримується базових стандартів достовірності та прозорості у своїй роботі.
Ми подали заявку на проходження цього міжнародного, міжнародної перевірки на лейбл прозорості. Команда аналітиків, фінансових експертів, різнопланових груп моніторингу працювала з нашою документацією, з фінансовою звітністю, з документами прозорості, з правами власності і, найголовніше, з контентом.
Під час аналізу контенту онлайн-видання «Челайн» експерти моніторингового агентства «News Guard» досліджували низку основних факторів створення новинних матеріалів. Серед них достовірність підібраного фактажу, об'єктивне висвітлення подій, розкриття позицій обох сторін, відповідність сформульованих заголовків до теми новини, зазначення авторства та чимало інших. Саме дотримання цих стандартів під час створення своїх матеріалів журналісти «Челайн» називають основоположними.
Під час створення свого сюжету в першу чергу я звертаю увагу на два головних аспекти – це достовірність та актуальність. Ми працюємо в умовах війни, тому журналіст має оперативно реагувати на всі події і протидіяти дезінформації.
Відповідно до стандартів оцінювання, ресурс, який набирає шістдесят пунктів, можна вважати надійним і таким, що прозоро та достовірно висвітлює інформацію.
Челайн Media Group набрав аж сімдесят п'ять пунктів, що, звичайно, не може нас не радувати, не тішити. Ми дуже пишаємось таким результатом.
Для мене дуже важливо працювати з командою, яка розвивається. І я вважаю, що отримання міжнародної відзнаки – це величезний поштовх професійний для розвитку у професії. І думаю, що це не остання відзнака, яку може отримати ця команда.
Довіра глядачів і читачів для мене в першу чергу є головним у моїй роботі, як, зокрема, і в роботі нашої всієї команди. Тому позитивний лайб міжнародної довіри – це не лише наша така невелика перемога, а й великий поштовх до нового розвитку і нових перемог.
Команда «Челайн» вдячна нашим читачам і глядачам за довіру. В умовах повномасштабного вторгнення висвітлення подій прикордонної Чернігівської області – це надважливе завдання, яке ми щоденно продовжуємо виконувати, щоб ви могли першими дізнаватись актуальні, достовірні і оперативні новини Чернігова та області.